Вітаємо!
Для приготування млинців нам знадобляться пів літра молока,
два яйця,
одна столова ложка олії,
двісті п'ятдесят грам борошна
та сіль та цукор за смаком.
Також нам знадобляться натуральні барвники морква з буряком
та куркуму з какао.
Для початку додаємо два яйця. Додаємо три столові ложки цукру. Далі збиваємо яйця з цукром до повного розчинення цукру. Додаємо пів літра молока. Далі ми просіюємо муку. Перемішуємо. Додали трішки солі. Далі додаємо столову ложку олії. Отриману суміш відправляємо настоюватися. Натираємо зварений та помитий буряк для отримання соку. Натираємо зварену та помиту моркву для отримання соку.
Після цього нашу суміш переливаємо в чотири різні тарілки та додаємо натуральні барвники.
Перемішуємо. Додаємо куркуму, додаємо какао. Далі смажимо.
Ось такі гарні млинці у нас вийшли. Цей з какао, цей з буряком, цей з куркумою, а цей з морквою.